Моя красуне, рідна, сивочола, мій океан любові і сонця осяйне, моя з дитинства рідна баркарола і джерело мого натхнення потайне. Як мало слів для тебе в рідній мові, як мало квітів і дарунків на землі. Не стачить місця серця для любові, що водоспадом плещеться в мені. Велике щастя, що ти завжди поряд, що маю змогу доченькою буть, що можу тішитись і ловити погляд, коли проводиш ти мене щоденно в путь, що можу дихати тобою в повні груди, твої сріблинки тихо пестити рукою. Життя з тобою то дарунок, чудо, моя ти гавань терпкості і спокою.
Матуся, рідна, я цілую руки, такі тендітні, в зморшечках усі. Доземно дякую я за твою науку, за щастя жить в усій у цій красі, за змогу пригорнутися до тебе, як в дитинстві просто помовчати. Щодень я дякую за цю можливість небу, хоч зрідка забуваю це сказати. І вдячна Богу, що твоя я доня, що свою вроду дарувала ти мені. Пробач за ці ночі довгі та безсонні, за карі виплакані очі ці ясні. Матуся рідна, дякую доземно за все, що маю, чим я дихаю і живу. Так солодко мені, тремтливо, щемно, бо донею я по річці життя пливу.